Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Довгенько не знімала відео, бо їздила на дачу. Думала, назнімаю. Сильно дуже хотіла поїхати на співоче поле, мені там подобається. Ну, я вам скажу так, що в Києві нема таких місць, там, де було б негарно. Що Голосіївський парк, що ботанічний сад. Ну, в общем, я не буду перераховувати всі ці локації, бо їх там дуже багато, але мені якось до вподоби і до душі саме більше співоче поле. Я так мріяла туди ще раз поїхати. Ну, я туди завжди їжджу, як тільки є можливість, але цей раз не склалося, як гадалося. Цей страшенний, страшенний такий обстріл, Охматдит, пострадали діти, і ну, слів не можна підібрати. Та ще й дуже підкачало здоров'я, оця жара. Ну, в общем, якось одне до одного не склалося. Думала, назнімаю всього, назнімаю, декілька там роликів зняла, навіть не роликів, а моментів. Приїхала на дачу цей раз сама. Юра вдома на роботі, а я йду до своєї хати. Зараз куплю хліба в Кулиничах і піду. А, ні, ще куплю якоїсь ковбаси, мабуть, чи що, щось таке. Хліб купила і зараз йду в Аврору за порошком. Перше, що почну на дачі, то це зі стірки, бо всі полотенця, все постелі треба перестирати. Зайду в магазин, куплю собі щось перекусити і поїду далі. А поїду я на оцій тележці. <laughs> Одійшла в сторону, посілок весь гудить, генератори кругом, світла немає. Ну що ж, як і по всій Україні, на жаль, так. Зараз буду йти додому. Це мій приїзд тільки на дачу, а тоді ще сусіди мої дуже мене гарно зустріли. Боже, яка краса! Я з маршрутки прямо до басейну. У нашої сусідушки такий класний басейн. Релакс у мене буде <laughs> після дороги. Після того, як я. А вода. Ой, боже, яка ж красота. Огурчики. О, закусончик вже є. Валя, ти чуєш? Уже закусончик є тут эти огурчики вже можна дергати.
І так, зірочка. Пальчиками, пальчиками, пальчиками.
Подожди, подожди, мене трошки ще не виходить.
Ухачик.
О, о, о!
Оператор.
Трохи з ними відпочили, трохи добре почали відпочивати. Все було добре до цього страшенного обстрілу. І ці ракети ховалися, ховалися у сусідки під сходами, там у них таке безпечне місце, у себе ховалися вдома. В общем, дуже страшно і не знаю, коли вже вони нажеруться і коли вже це закінчиться, але всі цього мріють. Ну, не про то. Хотіла розповісти вам ще такий рецептик непоганий картоплі.
Я коли приїхала на дачу, і сусіди завжди там роблять таку картоплю. Ну і мені підсказали, я щось, як ви знаєте, якось не зважала раніше уваги на те, що картоплю зробити в кожурі. От, але поїхали ми якось були давно в сільпо, і там картопля по-селянськи називається теж, але там була велика така картопля. А тут береться картопля маленька, вона відварюється до полуготовності, але я варила вже прям така, щоб була готова. Мені так більше подобається. Якось я впевнена, що воно буде м'ягенька і не буде готово, скажімо так. І додається вершкове масло, додається чесничок з кропом. Така проста страва, але вона дуже-дуже смачна. Зараз я почну її обжарювати. Як уже все покосила. Дивися ось. Бачиш, яка красота. Так тихо, так спокійно, Юра. Як тут класно.
Осталось, поэтому так чисто покушать.
В Київській області малина по 110 гривень кілограм, да? Ні, ну малина класна, така вся цілесенька. Ми делаем осмотр.
Все равно классно.
Це, виходить, этот, електромобіль, так?
<laughs>
Це ж електромобіль вважається, чи як він? Електровелосипед.
Хрен его знает.
<laughs> Електросамокат. Ні, не самокат, мотороллер, о.
Не, ну классно.
Ти бачив таке? Оце таке мені треба купити. Оце так на базарі продають творог в таких ящиках, то виворачують його і все. Це творог запечений, згущенка домашня, молозиво домашнє, сир домашній, сир, сметана.
Мед домашній.
Я зараз куплю сметану і яйця. До нас прийшов Йожик в гості. Ми тут сидимо вечеряємо, а він прийшов і ходить.
Ну, кумедно.
Ага.
Ти ж попкою повернувся.
Жалко, що не коли чухався. Він так інтересно чухався.
Боже, щось їсть там.
Ага, щось шукає.
Боже, де мої очі?
Де.
Знаєш, і маленький, видно ж, да?
Угу.
Це не дорослий.
А диви, як швидко він бігає.
Мгм.
Я думала, вони, чесно кажучи.
Так що вони, якщо мишей псри нюхають, нюхають, щось він очує десь.
Ага. Я думала, вони медленніше ходять.
Як вони мишей ловлять.
Але ж да, вони це.
До нас пішли.
Де быстро, быстро продвигаються, так швиденько.
Типа ви мені не інтересні.
Да. А, та.
Піду туди. Ну, у нас же під домом можуть бути, у нас же ж дом на ножках, да, може там миші жити.
Де? Може. Хай лове. Не будемо його трогати. О, оглянувся, подивись.
Класс.
Роблю цю клумбу. Кору ж зібрала в тазики, виварку. Посадила тую. Зараз буду застеляти этим агроволокном. Гномик у нас стоїть, чекає, що його десь тут пристрою. Додаю трошки ароматної олії, в мене вже остання, треба буде зробити ще. Дуже класна штука, особливо для таких страв. Значить, додаю трохи ароматної олії, я посилання кину вверху, зробіть обов'язково. Смачна олія. От воно на цій олійці трошечки наче як підрумяниться, а тоді в кінці я додам вершкове масло. І кидаю вершкове масло сюди. Звичайно ж, треба посолити і додати свої улюблені спеції.
Все, наша картопля готова швидко і дуже просто, і смачно. Звичайно, отварна картопля і на вершковому маслі з чесничком і укропом. Дуже смачно. А це салат з кабачків. Теж у мене є на каналі, дуже смачний, швидко його робити. Ну, в общем, така проста, може, комусь нагадала про таку страву. Зробіть обов'язково, дуже смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока.